Є зв'язком через скайп, але телефонний дзвінок зробили все ж таки позивний «Чорний», командир п'ятого окремого батальйону «Правого сектору». Добрий вечір ще раз.
Добрий вечір. Так краще мене чутно?
О, привіт, називається Укртелекому, чи звідки у нас той телефон? Що так ліпший зв'язок є. Е, розкажіть свою версію, що відбувалося під Старогнатівкою. Сьогодні намагаємося скласти загальну картину і зрозуміти, е, хто в виграші, хто в програші, е, що ми опанували, що не опанували.
Да тут же не питання виграші програші. Ну, ми фактично так само інформацію маємо про те, що був, була провокація з сторони е, сепаратистів, або там називати їх як хочете зараз, да, військових там з іншої сторони. Е, був, була відповідна віддача від Збройних сил України, це чотирнадцята і сімдесят друга механізована бригада. Ну, з, з участю п'ятого окремого батальйону правого сектору. Не всього, відповідно, а одної з його рот. Ми допомагали зе ес у.
Так,
Якщо вас цікавить там подробиці, поставте конкретне питання, яке це подробиці, дам на нього відповім.
ну конкретно, як знаєте, я ж не військовий, не експерт. Максимум, де ми були, проїхали, це Маріуполь. Навіть в той бік до Широкіного, ну, не рухалися, ну, під Волновахою були, так, ну, у нас роад-шоу було, то ми рухалися, отак от об'їжджали Волну.
Ну, якщо під Волновахою, то, мабуть, знайомі ви з сімдесят другою бригадою.
Ні-ні-ні, там якраз блокпости, та у нас закінчилися перепустки АТО, ми туди не могли доїхати.
Там сімдесят друга бригада стоїть і сорок перший батальйон територіально Чернігівський. Питання просто, ви там говорили за закріплення на висотах. На висотах, на яких стояла бригада і сорок перший батальйон, вони зараз стоять. За контроль над Білою Кам'янкою, ну, не контролюється вона. Я все ще розумію, що комусь хочеться розказувати, що там, що враг біжав і так далі, да? Є тактична ситуація, і, і ворог не завжди біжить, коли про це говорять по телевізору, що ворог біжав. Ворог, да, поніс втрати, скоріше за все, які я не бачив, тільки тому, що в цей момент займав господствуючу висоту, яку мені поставили задачу зайняти. Одна наша група наступала з одного напрямку, інша займала висоти, з яких ми могли відпрацьовувати по супротивнику. Тобто я знаю, де основний бій, бій був, да, це вихід із Старогнатівки на Білу Кам'янку. Про цю Староласку, це, звісно, гарячка було заявляти про такі речі, коли ми захопили ще населений пункт, вже бравірувати про те, що вони його зайняли. Це, ну, як мінімум, нечесно до супротивника, да, приписувати собі перемоги. А по-друге, Люди не розуміють, що коли вони пишуть такі речі, вони змушують тоді відповідні дії робити командирів підрозділів, бо їм можуть поставити задачу будь-якою ціною зайняти цей населений пункт. Якби тут ще питання до тих людей, які надрукували цю інформацію, чи вони зрозуміли, що можуть поставити хлопцям задачу тепер його зайняти, бо про це вже заявили в засобах масової інформації.
Мгм. Дякуємо за інформацію. Складаємо далі це з якихось шматків.